Друзі, вітаю усіх на каналі Мистецтво Петриківського розпису. Сьогодні я вам покажу, як розмалювати кульку новорічну. Я вже намалювала, тут у мене є малюночок сова, а я вам сьогодні покажу, як намалювати гілочку сосни, ялинки з шишечками. Сьогодні я беру такі фарби. Коричневий охра – це для шишечки, і зелений, трав'яний і темно-зелений для гілочки, ну і синій ще щось додамо, там якісь елементи. Я вже розвела ці фарби. Я вже тут трохи, тут в довільному порядку, буквально пару гілочок, пару кружечків, це вже і буде наша заготовочка. Тут такий нескладний малюночок. Занурюю нашу щіточку в коричневий, трішечки краєшок п'яточки в чорний і самий кінчик в охру. І починаю з самої нижньої шишечки. Дивіться, ставлю центральний мазочок, так, витискання таке роблю. І в шахматному порядку тепер роблю інші мазочки. І спускаюсь донизу, трішки додаю вже більшу охру. Все, одна шишечка готова. І так наступна, знов коричневий. Ви коли робите витискання, щіточка завжди у нас на кінчику, розпушується. І весь час треба її трішки так підзбирувати. Фарбу занурюємо. І знов коричневу, трішки я краєчок в п'яточку в чорний і кончик в охру. Наступна шишечка у нас буде. І знов в шахматному порядку. Все, дві шишечки у нас є. Так, і так проходимо усі шишечки наші.
І наступну шишечку я зроблю, вона буде трішки перекривати цю попередню шишечку, прямо на неї трохи буде заходити. Так, ну, у мене тут багатенько шишечок, я так зробила. Так, всі шишечки я вже намалювала. Дивіться, у нас тут їх багатенько. Тепер нам потрібно намалювати гілочки. Гілочки я намалюю рогозинкою. Коричневий зроблю такою рогозинкою. Занурю в коричневий колір. І дивіться, у мене буде така гілочка. Так. І всі гілочки я зроблю так. Можете в довільному порядку їх робити. Так, а тепер же нам потрібно зробити наші гілочки, оздобити голочками. Я вже буду робити це зеленим. Бачите, я розвела зелений. Занурю також щіточка в мене кошача. Я занурю оцей середній такий зелений. І буду робити такі просто голочки, як ми завжди робимо котячим пензликом. Можна трошечки занурити кончик в темно-зелений. І робимо такі голочки.
Дивіться, якщо ви залізли дуже там на гілочку, можна взяти ватну паличку і трошки тут підтерти нам зайве. І так нам потрібно пройти всі наші гілочки, перший слой, де в нас будуть ці голочки. Попроходити везде, усюди. Так, коли вже ми пройшли один раз наші голочки, тепер потрібно нам знов пройти ще разок зверху і вже більш занурюю в темно-зелений уже колір. І нам потрібно пройти как би між цими нашими попередніми мазочками. Ми ставимо, дивіться, ми можемо навіть трохи змінити наше направлення, щоб, ну, як в природі, трохи так, трохи так, в одну сторону, в іншу. Тобто нам їх потрібно зробити трішки густіше. Ну, так як в природі у нас же ж там багато голочок. От ми можемо трохи прям змінюю направлення. Навіть можна, давайте отак от зробимо, трохи закриємо нашу гілочку. Тобто в довільному порядку трошечки вже як вам буде зручно, щоб вона більше схожа була на натуральну. Ну, мені так хочеться.
І давайте трохи навіть зайдемо на цю гілочку. Так, і вона, бачите, вона стає така більш натуральна. І так знов по всіх наших гілочках проходимо другий ряд. Загущуємо нашу гілочку, бо вона така якась лисувата виходить. А так, коли ми ще додамо наших голочок, ну, така більш натуральна, пишна виходить. І так, в довільному порядку знову всі наші гілочки проходимо. Може, більше зробити за попереднє, ще довше. Давайте навіть трошки я додам синього, зараз на краєчок кольору. І темніше, щоб трошки було поєднано з нашим синім кольором, та що на сові. В вільному порядку, по вашій композиції, по вашому бажанню, вже тут прямо ті голочки можете по-різному їх, різні направлення змінювати можете вже. Давайте тут трошки виглядає з-під шишечки, може десь.
Я хочу наші оці гілочки, трохи вони такі, їх цікавіше зробити, вони, бачите, всередині такі біленькі. Зараз я взяла білячою щіточкою і охрой отак от пройду трошки в кожній гілочці, ну, щоб їх видніше було. Може, навіть трохи з коричневим додати, щоб вони не пропадали трохи. Щоб їх видніше трошки було, то пропали. Так, і я думаю, що можна ще наші шишечки трохи закрити. Візьмемо, наверное, темно-коричневий, аж прямо трошки кончиків чорний, чи давайте в темно-зелений, чорний. І трохи ми їх, мабуть, закриємо. Отак от зробимо акуратніше такі котячим пензликом. Такі просто два мазочки.
І таким оцим, може, темно-коричневим ще кое-де всередини пройдемо, такі, може, дамо. Так, вибірково мазочки поставимо. Я думаю, що наша гілочка готова. Сильно ми її перегружати не будемо. Ось така у нас вийшла гілочка. І отака в цілому у нас вийшла іграшка наша. Можна ще, я думаю, що, знаєте, що ще можна петушинка трошки додати. Ось тут, може, трохи додати. Давайте так трохи такі травинки. Давайте трохи в синій кончик. Ну так, уже наука може просто, щоб якось просто з'єднати нашу дві половинки, щоб одним цілим вони дивилися. Давайте ще на сові тут додамо трошки зелений. Темно-зелений додамо сові. Все, я думаю, наша іграшка готова. Ось така вийшла іграшка у нас. Вже завершена достатньо. Дивіться, ось така у нас вийшла гілочка нашої ялинки з шишечками. І в цілому ось така у нас вийшла іграшка.
Якщо вам сподобалось цей відео майстер-клас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Гарного і мирного дня усім!